А в Офісі президента підозрювали головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в жадобі влади через його популярність. Про це йдеться в уривках з книжки американського журналіста Саймона Шустера про Зеленського, опублікованої виданням «Telegram». Шустер пише, що якщо від початку війни Зеленський вважався українським героєм, то згодом лаври слави перейшли Залужному. Водночас генерал говорив, що Зеленському не потрібно глибоко розбиратися у військовій справі. І, як пише журналіст, під час особистої розмови Залужний сказав йому, що їхні стосунки із президентом були кращими, коли Зеленський намагався переконати союзників надати зброю. І додав також, що йому потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж у медицині чи будівництві мостів. Шустер пише, що в міру того, як росіяни відступали, Зеленський ставав все більш впевненим у собі і формував власні військові пріоритети, які не завжди збігалися із думкою Залужного. Через це і виникали конфлікти. Також Шустер розповідає, що війна змінила українського президента не на краще, а сам Зеленський у перші дні повномасштабного вторгнення вів аскетичний побут. Нагадую, це книжка американського журналіста Саймона Шустера.